Тракторист сюди ближче.
Ні, я вже
Зараз ми називаємо. Ну 5-6 штук.
Що робите? Смугу?
Дискуємо защитну смугу.
Захисну смугу. Все правильно.
Наверх йде. Іскри гасяться там, де.
Але бачите, у вас немножко недобре, тому що у вас тиск вже.
На сьогоднішній день управлінням проводяться перевірки місць збирання врожаю. Особливу увагу звертаємо на збиральну техніку, забезпеченість її первинними засобами пожежогасіння, заземленість. Також звертаємо увагу на поля, чи проводяться обкошення тих частин, де проводиться збирання врожаю. Додатково проводимо інструктажі із населенням щодо недопущення спалювання рослинних залишків, випалювання стерні.